Що могло піти не так у день, коли ти починаєш його з молитви? Коли дихаєш на повні груди і просто йдеш. Не кудись, а до себе. Бо сьогодні я вперше обкатую той бус. Це шматок пам'яті. Це голос мого дитинства. Такий самий возив нас із татом, тільки тоді я сидів на задньому сидінні. А сьогодні я за кермом.
Здорово.
Привіт.
Кинеш ззаді? Рюкзачок.
Давай.
Ось він, цей хвилюючий момент. Запах, звуки. В ньому ідеально усе. Отак, як же ж він звучить. Що в цей ранок могло піти не так?
Воу! Глуши, тут щось тече.
Йо. Ну все. Походу, приїхали.
Як думаєш, що це може бути?
Ну то що, це <laughs> я не знаю, я ж механік чи що. Але якщо це масло з мотора, то це прям проблема, тому що ми тільки недавно поміняли його на дізель. Це соляра, коротше. Але звідки вона тече? Ну, в будь-якому випадку ми не розберемося, звідки вона тече. Навірно, треба визивати прямо зараз евакуатор і вести його просто до чувака, який вже міняв у нього мотор. Він в ньому ж все шарить. Погнали, визиваємо евакуатор.
Погнали.
Да, алло. Да-да. А ви біля шлагбаума? Добре, тоді я йду до вас. Зараз підійду.
Цей ранок мав бути точно не таким. Ми самостійно мали виїхати через цей шлагбаум.
Як, може, я його сюди вижену, типа? Ну, да, я зараз спробую, щоб він виїхав. І я можу спробувати отак, ну, куди мені стати, збоку чи позаду? За платформою. А ви його затягнете. Добре, давайте зараз я спробую його завести. Да. Да.
Ех, і що за лах ти купив?
Завівся, завівся, завівся. Опа. Я так зрозумів, що їхати не можна далеко, тому що соляра тече, це небезпечно, воно в будь-який момент, ну, може загорітися, і тупо тачка може згоріти просто. І це, ну, взагалі не прикольно. Все, виїжджаємо.
З самого початку була ідея придбати бус для того, щоб зробити з нього подкастерну на колесах. І ми це обов'язково зробимо, але зараз його потрібно підлатати.
Може заїхати?
Ви самі заїдете?
Да, я заїду, просто там солярка тече і, типа.
Все, тоді краще просто відкотитися трошки, заглушити.
До речі, трохи про мою бізнес-ідею. Уявіть собі ось такий бус, який буде заповнений повністю апаратурою для того, щоб записати виїзний подкаст. Хвилинку, вони про щось говорять?
Ставите на нейтралку, знімаєте з ручника.
Так. Угу.
Я вам буду показувати вправо-вліво, і все. Плавненько, потихонечку я вас підтягну.
Супер, ти як показувати ото?
Я лебедочкой, ну, я буду рукою показувати.
Добре, <laughs> погнали.
Продовжимо. Вам потрібно записати подкаст, і ви не хочете їхати і шукати студію. І студія приїжджає до вас сама. Будь-яка зйомка, сценарист, оператори, будь-яка форма зйомки, яка потрібна вже тут та зараз.
Тому уявіть собі мої розчарування в цей ранок. Ох!
Спайдермен, Спайдермен. Коротше, веземо його туди, де йому зроблять добре. Погнали.
Цей ранок ми планували клеїти на нього наш мерч. А тут бац, і все пішло не так.
Ми його доженемо і ще переженемо, тому що нам треба його зустріти і, ну, віддати в нормальні руки.
А чого сьогодні ранком дізель потік, якщо коли ми купляли, вроді на бензині?
А, так ми ж поміняли. Ми поміняли мотор повністю з бенза на дізель. Там бензовий мотор, він був, там вже пробіг був 400 тисяч, і він взагалі не ходить більше 500. Ну, і поки я доїхав, я ж поршневі всі там, коротше, свічка полетіла і все, і він тупо здох.
Але ж вон дізельний теж потік.
Ні, так це не мотор.
А.
Але це зараз механік скаже. Механік просто ульот.
Volkswagen Multivan T3. Непогано, подумав я. Окрім історії, яка у мене є з дитинства, я подумав, у Скубіду був свій бус. У Черепашок Ніндзя також був свій бус. Нашому продакшену потрібен свій бус. І поки я його довіз із Харкова, мотор бензиновий, виявилося, був спалений вщент. Я перелопатив пів інтернету, щоб знайти справжнє кладовище Volkswagenів. І зустрів мене неймовірний джентльмен. Механік! Крутезно вийшло, правда? Чи не занадто пафосно?
А сама теч чого пішла?
Отут стоїть сальник за цією шестернею.
Угу.
На валу стоїть сальник. І сальник вийшов з строю.
Все, зрозумів. Угу.
Механік знає своє діло. Все ж таки він на ньому замінював дизельний мотор, тому він знає, що робити.
Дуже рідка поломка. Зараз виставимо метки, знімемо ремінь.
Супер, тоді 1-2 дні і приїхали ми в студію. Зразу нашій всій команді стало трохи погано, в мене взагалі, мабуть, температура. Але телефонує механік і каже: ребята, забирайте бус, 2 години. Просто щось нереальне. Ми вже їдемо туди стрілою, просто мчимо просто гіперлупом. І прямо зараз ми забираємо наш бус. Відгадайте, який самий крутий бус от з цих всіх лахів. Oh, yes.
Попереду ще стільки пригод, ще стільки шляхів, де ми не були. І хто зна, можливо, ви одні з тих, хто одного разу потрапить на подкаст саме в цей бус. До зустрічі на вулицях столиці.